По всій Україні незліченна кількість сімей тікає від безжальних нападів Росії. Їхні домівки зруйновані, їхнє життя перевернуте. Тепер вони стикаються не лише з війною, а й з відчуттям, що світові лідери їх ігнорують. У притулку на сході України 69-річна дитяча письменниця Валентина Шевченко сидить на краю свого ліжка. Протягом 21-го року вона будувала своє життя в домі, якому тепер загрожують російські наступи. Вона міцно тримає дві книжки поезій, які написала, ніби це талісмани. Одна з них називається «Чудова пригода».
Тут війна, ріки крові, а вони укладають якусь угоду.
Хоча саміт видавався дружнім, за зачиненими дверима обговорювалися пропозиції, які, за словами українців, було б неможливо прийняти. Повідомляється, що Путін вимагав весь східний Донбас в обмін на так званий мир. Серед евакуйованих 65-річна Катерина Черненко. Прикуту до ліжка після інсульту, її винесли з квартири на другому поверсі в Добропіллі.
Я ненавиджу Путіна. Це не війна, це вбивство.
Як мільйони українців, вони чекають, спостерігають і розмірковують, чи почує світ їхні голоси. За їхніми словами, ця війна не лише про територію, вона про гідність, людяність та право жити без страху. Поки лідери зустрічаються за півсвіту, переміщені українці продовжують запитувати, хто стоятиме з нами. Слава Україні! Будь ласка, поставте лайк та підпишіться, щоб правда жила.